Уявіть собі, сто двадцять тисяч кілометрів оригінального пробіга. Підтверджується сервісною книгою, це практично нова машина. Стан каже сам за себе. А в автомобілі жодного підфарбування по кузову і всі вікна оригінальні заводські. Автомобіль дуже стильний, чорний колір, чорні диски. Це у нас е, легкосплави шістнадцять. А також автомобіль продається, до речі, зимова гума Барун дуже класна. А продається автомобіль ще з одним комплектом вісімнадцяти класних легкосплавів на шикарній літній гумі Hankook двадцять другого року випуску. Дивіться на протектор. Тобто автомобіль йде з двома комплектами таких коліс, це для прикладу лежить. Е, шикарний стан, як багажники, так і салони. Зараз перейдемо. Шторочка є, е, там повний набір інструментів, докатка, домкрат, ключі, аварійка, навіть все в автомобілі присутнє. Комплектація у нас камери заднього огляду. Машинка не гнила, мотор сухий, е, фотографії додамо. Е, шикарний стан салону, текстильний салончик у нас. Автомобіль на повному приводі, на автоматі, двохлітровий бензин, двозонна кліма, мультимедіа з навігацією, шкіряне мультикермо, круїз та ліміт-контроль, два оригінальних ключі, датчик світла, датчик дощу, електрорегулювання зі складанням, чотири електросклопідйомника, ручне регулювання водійського та пасажирського сидіння. Також все перфекто, дивани класні, підлокітник з підстаканами, з підстаканниками для пасажирів є. І сервісне обслуговування вплоть до, до цього року. шістсот кілометрів тому в Швейцарії було замінені мастила та фільтра. Машинка в ідеальному стані з двома комплектами коліс, повний пакет документів для постановки на облік в цьому автомобілі буде. Класна лінзована оптика і моторчик просто шепче. Як тут все виглядає, дивіться. Ну. Акумулятор живенький, все працює ідеально, фари рідні, без Д Т П, без жодного підфарбування. Друзі, тринадцять тисяч доларів і він ваш. дві тисячі десятий рік випуску, двохлітровий повноприводний бензиновий Nissan Qashqai прямиком зі Швейцарії.